Сніг розтав і випустили ми свинок до травички. Так у них тепер радості, да? А то дня 3-4 не виходили. Пасемо свиней своїх, а вони вирішили на городі походити. Побіг, іди сюди.
Хоч всі знають.
Все, тепер треба пасти, да?
Тепер треба дивитися, куди вона вилазить.
Вирішили встановити на одну станину і ДКУ, те, що перебивати пшеницю, і теребілку для кукурудзи. І зараз все стало зручно і будемо теребити вже кукурудзу. Це така штука, ми трішки її переробили, щоб вона не розліталась. Під'єднали такі труби і зараз все це круто. Кукурудза ще трошки мокрувата, то не все вибирає. Якби була геть сухенька, було б набагато краще. Ось так воно там круто. І сюди падає. Нам потрібно зараз натеребити цю повну каструлю. Тут десь 4 відра. Кукуруза така трішки мокрувата, якби була суха, було б набагато краще. Але нічого, це все ж таки краще, чим працювати руками, теребити її, і набагато швидше. Ми зараз їдемо в місто. У нас 4 години вечора, але на вулиці так темно вже. І туман ще, напевно, зараз дощ буде. Ми їдемо в ветаптеку. У нас щось там з кабаном трішки не так, приболів, потрібно купити йому уколи. Будемо робити, подивимося, що буде далі. І треба заправити газовий балон. У нас газ такий природній був, і він і зараз є, але ми труби відрізали, так як у нас будівництво, вони нам заважали, то треба заправити балон на всякий випадок, щоб був. Так, у нас вже ранок наступного дня. Вчора ми пізно приїхали, було темно і не робили укол. А зараз будемо робити. У нас в кабана якісь дерматологічні проблеми. Он на спинці. Та, ну, не видно так через камеру. І зараз будемо робити йому укол вітамінів і ліків.
І свинкам, дівчаткам також зробимо для профілактики. Чоловік буде тримати, а я буду робити укол. Завжди чоловік всім робить уколи, і мені навіть робив. А тут я, бо я не втримаю кабана. Хоч він і не дуже великий, але все одно я не втримаю. То зараз буду я. Чи буде в кабана стрес, а в мене точно буде стрес.
Сюда все ложи, що там вітамінки і цей, щоб сразу. Я його зараз на одну сторону, потім на другу.
А ти так оце говориш, я щас на одну, я щас на другу, а мене куди?
А що ти будеш ззаді стояти?
Мені страшно. Так, ось так я обрізала, щоб йому не засадити цю всю голку. Бо я така, що можу.
Що там, за ліву, за праву?
Кабанів. Та любу, куди получиться. Отак, наложи. Я пішла трохи буде.
Куда ти це?
Та ти дуже
Меня?
Давай, правда. Хороший. Ні, ні, тепер тебе лікую. Ми всім зробили вже уколи. Думали дівчаткам раз-два і все, того, що вони у нас ручні. А ні, вони брикалися ще більше, ніж кабан. Обіділись, да? Це для вашого здоров'ячка, щоб до вас воно не перейшло. Профілактика. Да. Іди сюди. А ну так, вийдете? Іди сюди. Ні.
Їсти, да.
І даже виходить не хочеш. Іди сюди. Іди сюди. Все, потім кабану ще через 10 днів потрібно буде ще раз зробити укол. Да, кабанчик? І буде все добре. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі. До побачення.